Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Я насправді вже майже два місяці як не знімаю відео, бо ем, взагалі дуже багато змін. Перше, ми переїхали в нову квартиру. Останнє відео саме було про це, як ми переїжджали а, в орендовану квартиру з будинку, в якому ми жили з нашими друзями. Друга новина: моя мама з братом також переїхали в іншу квартиру, вони тепер живуть окремо від нас. Далі новина. <laughs> До нас приїжджали друзі, і я здала ще на права клас чотири. Тепер я можу водити таксі, автобуси і авто швидкої допомоги. Але є речі, які залишаються стабільними, незмінними, і це е, пошуки нашого першого житла. Ми досі не придбали нашу квартиру. А, ми в пошуках, е, хто не знає, вже ну, з травня. З травня місяця, травень, червень, липень, серпень, зараз вже кінець серпня, четвертий місяць закінчується, у нас починається вересень. Це дуже складний процес з нашої сторони. І все це опирається в документи, просто в бумажки. Я про це детальніше розповім в наступному відео, бо це дуже об'ємна тема, і я впевнена, що дуже багатьом вам буде це цікаво, тому що це ще дуже залежить від нашої роботи, і хто в пошуку житла, вам потрібно це знати. Ну, було би вам корисно це знати. А в цьому відео е, я розповім про те, як я сьогодні здала на права на клас чотири. Е, це буде цікаво тим, хто хоче таксувати, е, але моя ціль була не для того, щоб я таксувала. Я як була едюкейтором, так і залишаюся ним. А для того, щоб водити автобус з дітьми. А, да, і ще одна новина. Я змінила свою роботу, я прийшла в нове daycare. Ну, child care – це знову ж out of school від п'яти до дванадцяти років. Ця робота знаходиться дуже поряд з моїм житлом, де ми зараз це орендуємо квартиру, і навіть коли ми придбаємо, це також буде дуже близько, чому я дуже щаслива. Нарешті я не трачу, не витрачаю години на цей транспорт, особливо коли це дуже холодно або дуже жарко. На цій новій роботі мені м, потрібно отримати клас чотири для того, щоб перевозити дітей зі школи до нашого центру. Ось так. На клас чотири, якщо ви вже гуглили, цікавилися цією інформацією, то вам потрібно здати лише knowledge test, тобто вам лише потрібно посидіти біля комп'ютера і відповісти на запитання. Ніякого водіння не потрібно здавати. Я здала сьогодні на права, зранку пішла, здала, але це був не мій перший раз. <laughs> Я здала його аж на п'ятий раз цей тест. Сьогодні був п'ятий день підряд, як я туди ходила. І зараз я з вами поділюся фішками, як нарешті той тест здати, щоб ви не а, робили моїх помилок. І з першого разу, максимум з другого, ви здали на ці права. Ділюся з вами корисними сайтами, інформацією, порадами а, і а, розповім, як я це все здала. І так, Перше, вам потрібно, звісно ж, скачати P D F, формати на driverlicense, це на п'ятий клас, тому що ви можете отримати на таксі лише якщо у вас вже є п'ятий клас full, а, тобто це просто ось такі, і інше для commercial vehicles, це те, що на клас четвертий. Тут важливо, що, в принципі, з класу п'ятого там такі основні якісь поняття будуть, а взагалі основна маса цих запитань, звісно, буде з, про клас четвертий. І в мене завжди так випадало, що більшість цих запитань було про school bus і про passengers, про цих всіх пасажирів, як з ними е, там вітатися, коли вони слабо зрячі або е, в них якісь інші disabilities, за що я відповідальні, якісь там ліміти, трохи знаків. Але в основному ці питання були про ось таке. І важливий пункт, те, що вважається, ну, для нас складним, те, що на клас чотири ви можете здавати лише на англійській мові, тобто вам потрібно <laughs> завчити ці питання, завчити термінологію. А, а про питання а, я знайшла дуже багато питань в інтернеті, які в мене зустрічалися потім на тесті. І е, причому люди підготували ці питання, закинули в Quizlet, якщо ви знаєте. Е, є такий Quizlet, посилання також внизу. Там типу флеш-карточки, з одного сторони у вас питання, з іншої відповідь. Але там вже трошки вони просунулися, <laughs> трошки розвили цю сторінку, цей сайт Quizlet, і тепер ви можете там проходити як тести, тобто у вас є питання і чотири варіанти відповіді. І е, люди запита... записали туди саме те, що й питалося в мене на тесті. А, тому, коли я все-таки е, перший раз не здала і загуглила пару питань в інтернеті, я знайшла ці питання. Звісно, не всі вони були в мене на тесті, були такі питання, яких я взагалі перший раз бачила. А, я або скіпала, пропускала, або <laughs> відповідала неправильно. Це мені дуже сильно допомогло. І взагалі мій чоловік, коли здавав тут на клас п'ятий, він сказав, що вчити книжку йому мало чим допомогло, більше допомогло те, що він пройшов мільйон цих тестів, цих питань онлайн. І так, ви можете онлайн проходити тест на ось цьому сайті, це типу як їх основний сайт, офіційний сайт з їхніми питаннями. І там у вас є один тест, який чи п'ятдесят питань, щось там дуже багато, ви його проходите, і ви дізнаєтесь, здали, не здали, але якщо ви хочете більше тестів, то ви маєте там заплатити. Але в них цих тестів дуже багато, типу на клас п'ятий там клас буде тест один, тест два, тест три, бла-бла-бла. І ви якби перший проходите всі п'ятдесят питань, а далі вам безкоштовно дається лише п'ять. Пройдіть їх також. Таким чином ви ще пройдете більше питань, і вони не повторюються, тобто їх немає в тому тесті першому, який ви вже пройшли повністю. Це моя рекомендація, тому на перше посилання буде саме на ось оцей сайт. Друге посилання буде на Quizlet.
Там два, ну навіть три я закину, типу тести, ну як чи модулі вони називаються. Перший, перші два – це просто питання, а третій зі знаками. Тому що знаки в мене були ось оці. Я їх тут закину, тому що я не знаю, як їх інакше в посила... ну, під відео залишити. Ці знаки мені попадалися на четвертий клас. І питання повторюються. В них так цей тест оформлений, що видно в них, я не знаю, там вісімдесят чи сто питань, і вони просто повторюються, міксуються. Вас може... Ну, у мене часто попадалися ті самі питання, що були вчора, позавчора, <laughs> позавчора. І, до речі, я дуже переживала, що, о Боже, я не здала його навіть з другого разу, о Боже, Боже, яка я дурна. А приходила на роботу, питала, з якого разу ви там здавали ваші там діти. Вони кажуть, ніхто з першого разу не здає, це нормально, не переживай. Я така, фух. Ну, а коштує, до речі, здати цей тест сімнадцять доларів. Якщо ви платите дебіткою, то без комісії. Далі, чим я хотіла поділитися? Повім про сам тест, як це проходить. Ви приходите в реджестрі, обираєте там на стенді, або якщо можна, у них онлайн цю чергу. Knowledge test, коли підходите до віконця, кажете, що вам потрібно клас чотири здати, вони все це оформлюють, ви заплатите сімнадцять доларів і йдете до комп'ютера. В комп'ютері там немає якоїсь суперкабінки, це, в принципі, в цьому ж, на цій території очікування, в цій залі очікування і де каси, воно знаходиться, ви там сідаєте, проходите цей тест. Екрани у вас сенсорні, ви просто клікаєте. Спочатку у вас таке пробне питання, типу два плюс два дорівнює чотири, ви вибираєте чотири, окей. І на екрані там виходить так, що у вас тут може бути картинка, тут зверху буде питання, отут будуть е, відповідь, варіанти А, Б, С, Д. І ось тут внизу у вас буде висвічуватися yes or no. Це означає, що коли ви оберете вже варіант якийсь, у вас далі питається, а, чи точно ви обрали цей варіант. Не пропускайте це, завжди перечитайте, тому що що в мене вийшло? Я один раз, коли здавала, у мене було питання, я просто клікнула, а потім дочитала, така, ага, типу, я неправильно відповіла, надо ось оцей. Клікаю на другий, клікаю yes, і воно таке no, типу, ти неправильно відповіла, incorrect, тому що коли я просто клікнула на букву іншу, на інший варіант, воно не змінилося, воно не змінює. Типу, коли я відповідаю, наприклад, А, потім розумію, це неправильно, і там, де на мене питає yes or no, я повинна склікнути no, і потім вже обрати той варіант, який я хочу, і далі клікнути yes. Тому завжди перечитуйте. Ви перечитали питання, від варіант, який ви обрали, клікнули, а потім, коли внизу питання, чи точно ось оцей варіант А, Б, С, Д, який там ви обрали, і тоді ви вже точно да, так або ні обираєте. І питань всього в тесті тридцять питань. Вам потрібно відповісти правильно на двадцять п'ять з них. У вас є е, шанс скіпати їх, пропускати. У вас є просто внизу ось отут е, кнопочка «Skip». Ви скіпаєте, і це питання просто перелітає в самий <laughs> назад е, ваших всіх е, питань.
Тобто, якщо у вас тридцять питань, ви їх клікаєте, клікаєте, клікаєте. Наприклад, ви проклікали всі тридцять, відповіли правильно на двадцять, на двадцять три, і якісь там у вас були неправильні, а оста-, остальні ви просто скіпнули. І потім вони у вас появляються перед, на екрані, і ви їх вже не можете скіпати, і вони будуть чітко в тому порядку, в якому вони йшли до цього. Тому також звертайте увагу на це. Щодо часу, ніякого таймеру немає. Можете сидіти там до посиніння. А, ну, я пам'ятаю, що один раз я прийшла, до мене той мужичок сидів, <laughs> там щось клікав. Я пішла, він далі клікав. Так що скільки вам потрібно часу, стільки вони й дають. Щодо часу іще дуже важливо, бо я могла туди ходити лише після роботи. Робота в мене закінчилася в чотири п'ятнадцять, а реджестрі закривається в шість. Я поки добиралася на автобусі, приблизно в п'ять я там була. Ну, до п'яти. Але якщо ви прийшли в реджестрі і вже п'ята, і ви е, клікаєте на knowledge test, вони вам можуть відмовити, тому що вони скажуть, що вам недостатньо часу. Або в них вже є черга і вам недостатньо часу. Але я пам'ятаю, що було таке, що я, е, ну, в моєму реджестрі, яке тут поряд знаходиться, там можна онлайн, в них є онлайн-черга. І в них є просто номер, я на цей номер пишу своє ім'я, і далі в мене, типу, варіанти, що я, навіщо мені, що мені там потрібно в тому реджестрі, я обираю knowledge test, і потім мені, це, це було чітко в п'ять нуль нуль, мене тоді навіть чоловік підвозив, і вони мені просто написали повідомлення, що вибачте, але це дуже пізно, ми, типу, приходьте завтра. А, отаке. А вчора в мене було таке, що я прийшла до п'яти, я навіть за, в черзі була, і там було написано, що до мене там, типу, серії чотири людинки всього в черзі, але це не, не лише на knowledge test, типу, всього. І м, коли я прийшла, там було дуже багато таких дівчат, типу, як high school, і вони всі прийшли на цей knowledge test, і мені кажуть, а хто там у вас ще на knowledge test в черзі? Я піднімаю руку, вони кажуть, sorry, типа, а в нас дуже багато людей, ви не можете е, здати. Типу, вам недостатньо часу. І я коли підійшла до неї, кажу, та нічого, типу, мені, в принципі, ну, типу, зараз лише п'ята, е, я можу почекати. Вона каже, ну, типу, краще, щоб ви прийшли завтра. Але я потім е, вийшла на вулицю, почекала ще мого чоловіка, бо він мав мене забрати. Потім вже була п'ять, п'ять п'ятнадцять, я така заходжу, дивлюся в віконце там в реджестрі, а там вільно, і цих дівчат немає. Типу там один е, мужичок який сидить, а інший е, цей комп'ютер, він вільний. Я заходжу, кажу, та, типу, мені нормально, сорок п'ять хвилин достатньо. Тим більше я, <laughs> це вже був мій четвертий раз, і я вже там багато питань знаю, я їх просто, типу, клікаю. Е, я підійшла, заплатила, і знаєте що? Я наклікала двадцять чотири питання.
А двадцять п'яте вискочило тоді, коли я вже набрала п'ять помилок, і в мене просто був, або я відповідаю правильно і я здаю, або я не відповідаю правильно і все, я провалила. І це останнє питання. А знаєте, яке це було питання? Я оцим поділюся. Це було питання про school bus і його паркування на схилі. І там було перший варіант, типу, якщо у вас механічна коробка, то вам потрібно е, включити е, low gear, це, типу, низьку швидкість, типу, як, наприклад, першу швидкість, або reverse, типу, здавати назад е, оцю коробку, це таке положення, типу, цю коробку поставити. Б варіант був, якщо ви на автоматичній, то вам треба нейтралку поставити. Третій варіант це, а, що обов'язково це повинно бути а, все з, ну, використань, використанням, так, цього ручника. І е, четвертий варіант, типу, все, що до цього було, все включно. А я сижу і така, ну перше, я знаю, що потрібно, якщо ти на схилі, то обов'язково тобі, е, і в тебе механічна, то тобі потрібно швидкість ставити якусь або вперед, або назад, мінімально. А, друге, там, де нейтральне і на автоматичній, я така думаю, ну блін, я коли паркуюся, я завжди а, ну, на паркінг ставлю, це не має значення, я вгору, вниз, в мене завжди паркінг, завжди ручник. Оце завжди разом. І неважливо, де я паркуюся. І, але я читала, що про commercial vehicles, коли вони на схилі, там обов'язково потрібно на механічній там швидкість ставити, тому що вони ж важкі. І, коротше, я на цьому затупила, тому що я думала, да ні, яка не neutral, який neutral на оці на механіч, на автоматичній, там, ні, обов'язково паркінг. І, коротше, клікнула на той, не паркінг, а на ручник варіант, і воно таке, ні, неправильно, все зар... І сьогодні, коли я вже здала, <laughs> я набрала е, двадцять п'ять і лише одна була помилка. Останні питання я навіть не бачила. Типу, я просто набрала двадцять п'ять і тест закрився, тому що я набрала потрібну кількість і більше в мене не вискакувало ніяких питань. Ось так. <laughs> Якщо ви збираєтеся здавати на права, я рекомендую вам скористатися цими посиланнями внизу, порадами, якими я з вами поділилася. Це дуже корисно, і я держу за вас кулачки, бажаю вам всього найкращого, нехай вам щастить і здасте ви там максимум з другої спроби. Ну, на цьому все. Наступне відео я буду вже розповідати про квартиру, які в нас там свої пригоди. Не все так легко в цій Канаді. Бажаю вам гарного дня. Дякую за перегляд. І ще раз вам <laughs> удачі. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!